Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу показати раз та розказати, що можна приготувати батькам на вечерю. Поставимо піцу в духовку на двісті градусів та чекаємо. Так, друзі, піца готова. Будемо чекати на вечерю. Можемо пожарити нагетси. Так. Та йому. О, є. Так, друзі, дивіться, що у нас вийшло. Друзі, вкусно.
Ага.
<laughs> Друзі, всім дякую за перегляд, всім пока-пока.